Марина Домоцька, головний фахівець е, філії П М Т П ДТЕК Павлоградвугілля. Хочу подякувати комунальному підприємству «Затишне місто» а, за те, що оперативно відреагували на прохання прибрати мусор. У поштова за адресою Поштова чотири там була створена рукотворна свалка, але підприємством «Затишне місто» все було прибрано за нашим проханням. Дуже дякую. На жаль, поведінка деяких мешканців нашого району дуже засмучує. Тому е, хотілося б звернутися безпосередньо до таких ж мешканців і попрохати їх цінувати роботу комунального підприємства «Затишне».